Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я розпочинаю серію репортажів Савинського парку культури, де зібралося багато людей для того, щоб висадити дерева і поспілкуватися. Доброго дня, Віктор Павло. Доброго дня. Що прийшов на, на деревця садити? Да. З яким настроєм, Спочатку розносили. Треба, щоб після цього пам'яті сталося. Якусь залишити. Да. Ми з Віктором Івановичем беремо все своє садимо. Да? А як називається? Зараз він прийде, скаже. Бо я точно ще не знаю. Поки не дали. Віктор Іванович, я дивлюся, ти саме перший почав. Ну да. Що ми сьогодні садимо? Сьогодні? сьогодні багряник японський садимо. Щось незвичайне для нашої. Не все Не все але це, я думаю, все добре. Багряник японський, так написано. Те, що на бірочці написано. Все. Давай, давай, щоб воно росло. Обов'язково, так і має бути. Так, все. Залишимо про себе пам'ять. Оце його на три. Діди, стій набереж. Доброго дня. Що ти тут робиш? Садю дерева. Дерево садиш. Яке дерево будеш садити? Не знаю. Оце твоє, да? так? Залишиш після себе пам'ять. Скільки тобі років? Десять. А це ж я будемо якийсь Ну що воно виходить? Ну що, я кажу. Я готова. Мужчина, настоящий мужчина должен виростити сина, построить будинок посадить дерево. Ну, я думаю, я вже, мабуть, 101-ше дерево за своє життя Оце посадю і з великим чувством, почуттям задоволення. Робимо дуже потрібну справу. І хочеться, щоб те, що ми зробили, залишилося для наших дітей, для наших внуків, правнуків. Так що дуже велика е, активність людей, молодці, молодці. Савенчани молодці, умнішки. всі дружно відкликнулися на це діло. Все. Дякую, Віктор Іванович, дякую, щоб воно росло. Буде нащадка. Част ми дрог. Ну, на це, тут, там, там, а, а, а я, я тебе вставляю. Тому давайте в'ямки води і ви не садитесь бойові горськом, хай піде. Ми будемо зі м'ясниці і будемо садити. А я пішла по воду. А ну що, прийшла залишити за себе пам'ять? Звісно, обов'язково. Як дерево все буде, буде називатися? Дерево надії. Дерево надії. на перемогу. На перемогу. Да. Добре, давайте саджу. Садіть. Доброго дня! Доброго здоров'я! Що воно йде процес? Озеленення. — ні. Що будемо садити? Клен. Клен. Шаровидний. У нас є фахівці, які цим керують. Так що більше до них питань. Мені сказали, що садиш клен, шаровидний. відстань між деревами повинна бути одинакова. І по одній лінії не зовсім різні. Доброго дня, Вадим Миколаївич. Як справи? Краще усіх. Що садних сьогодні? А сьогодні Зеленбуд приїхав. Всі місцеві жителі нашого селища втручаються в цю. Боротьбу, щоб ти їм побажав. А все що найкраще? Здоров'я, миру, добра. Пішов деревце садити. Так, так, сам вибрав, саме, як кажуть, таке. Оце від... твоє, да. Да? Оце буде, да. як Оце називається? Не одне, не одне. Я думаю, що єль. єль. Тоді голубає єль. Ну, а це полуголуба. на руській мові. кажуть. Скорішого миру. І перемоги. Всім, да, Всім здоров'я, кажуть. Ну, щоб мир був. Оце самое головне. саме самое головне. Дякую, дякую. І, і половина прийшла. Доброго дня. Доброго дня. З яким настроєм це сьогодні? Дуже прийшло? хорошим, побідним. Коли, коли перемога? Весною. Зачекаємо часи, Вже чекаємо. Часи, Наші залишили. Добре. Давайте, давайте, працюємо. Так, процес іде. О! Підсипає. Зараз ще надавати. Не сважайте паха. У нас ваше саме буде сажати. Хочеться зробити ну, для свого будущого, для дітей, для внуків, щоб було де відпочити діткам. І думаю, у нас все вийде. Тим більше я ніколи не очікував такого азарту, азарту скільки людей я був, ну як, хай воно буде по-російському, горшарашений. Мене дуже це здивувало, дуже багато людей. І мені це подобається. Навіть жінка хотіла прийти. Ну, не пусти. А, спасибо. Так, Доброго дня! Доброго. хтось забрав лопату. З яким настроєм оце сьогодні прийшла сюди? О, ну який настрій може бути? Щоб дітки ходили сюди, в парк, гіляли. Так що для дітей, все для дітей. Получається? Звісно, то ми зусиллями, що все вийде. Скільки людей сьогодні прийшло, як? Ну, вважає? приблизно, так. Да. Я думаю, чоловік 90 є на сьогоднішній день. Майже. Майже. так, Добре. Майже так. Десь Скільки деревець садимо? 100, 100, 100 деревець. 100 деревець буде висаджено в нашому парку. Щоб наша громада ціла, проквітала і розвивалася. Добре, дякую. Дякую. Доброго дня. Доброго дня! Прийшов дерева посадити після себе. Да, да, да. Залишити пам'ять. Хочу якось. вже ось залишити точно, що пам'ять про себе в цьому парку. А як же? Скільки дерев оце за своє життя посадив? За своє життя? Так. Ой, Анатолій Борисович. Дуже й дуже, дуже, дуже важко перерахувати. Скільки б посадили, скільки зроблено, скільки це особлено на цукровому заводі. Ой, за 45 років що я там проробив. Там можна було б знати, скільки що пересадити вже. Хто я знаю. Я хочу, щоб скоро була перемога. Добре тоді, скоро буде. І будете гратися, ви тут, як. и раньше. Граемся. Раетесь. А дерева уже посадили. Дивимся, как сажают как раз. <связать> Скажи, я тоже буду сажать. Прийде час. Дедушке привет передаст? Передамо. Где он? Служить. Воюет, защищает. Своїх внуків. Все дуже добре виходить. В кінці зробимо загальне фото. Дуже дружно прийшли люди, відгукнулися молодці. Просто молодці. Це було. Напевне. Є. Ну ми порахуємо то, на фотографії. На фотографії. Так, на общі фотографії. Добре. Так. Все добре. Дуже добре справу ми сьогодні зробили. Я так собі... Запланував, якщо буде більше 50 чоловік, значить в савинці будуть жити. Вони так будуть жити по-любому. Ні, а тут вони будуть жити тепер вічно. Слава Україні! Героям! слава! Все, дякуємо вам! І вам! Дякуємо! Всі молодці! Ну що, оце ми сьогодні з Віктором Івановичем посадили деревце, хай росте для наших дітей і внуків. І буде і імені Івановича і Борисовича. Так, <різов 'я> колеги фотографи Два. <різов 'я> Сьогодні дуже настрій такий підвищений, тому що зібралося дуже багато із Савинської громади людей. Ми так не очікували, що скільки буде людей, скільки вийдуть на таку нашу акцію, щоб висадити новий парк, парк слави. Ну, Щиро, звісно, дякуємо ще нашим благодійникам, які допомогли нам зібрати оці всі дерева. Дякуємо Анатолію Анатолійо. І не знаю, я, я дуже вражений. Цією кількістю населення, які вийшли на таку акцію, дякую, дякую вам і до перемоги. Да.